Всім привіт! Це Сергій, український лікар в Америці з е, блогу Sergiy Nesterenko крапка com. Сьогодні я хочу розповісти вам про інтернет-сайт, без якого не можна уявити сучасну американську медицину. Вона, як відомо, функціонує на принципах доказовості. У цьому короткому відео я хочу розповісти вам про PubMed. Я не знаю, наскільки українські студенти, лікарі і науковці використовують цей ресурс, але, зважаючи на те, що я не зміг знайти його опису в українському інтернеті, дозвольте швиденько розповісти про нього за п'ять хвилин. Напевно, всі чули про електронну базу даних Медлайн, що містить майже сто відсотків англомовних публікацій з біомедичних досліджень. PubMed є пошуковою системою в інтернеті, що дозволяє отримати безкоштовний доступ до Medline. Ця система використовує складний алгоритм пошуку. У Штатах навіть існують спеціальні курси для бібліотекарів. Проте, будь-хто може одразу почати користуватися цією системою для знаходження наукової або клінічної інформації без жодної додаткової підготовки. Головне – це просто знати про її існування. Отже, до справи. По-перше, як знайти цей веб-сайт? Як ви бачите, ось тут справжня назва є дуже довгою та складною. W W W крапка N C і таке інше. Скажу відверто, я навіть не намагаюся її запам'ятати. Просто введіть в адресне поле pubmed dot pubmed dot gov, або ви можете використовувати будь-яке інше доменне закінчення крапка com, крапка org, крапка net. Вони усі викуплені PubMed. Головна сторінка дозволяє вам одразу почати пошук. Пропоную подивитися на базові функції на прикладі пошуку інформації з такої розповсюдженої хвороби, як діабет. Просто введіть diabetes, Enter, і вуаля, система видає вам результат. Півмільйона статей за темою. Звичайно, півмільйона статей – це занадто. Яким чином ви можете зменшити цю кількість та зробити пошук більш наближеним до того, що вам потрібно? По-перше, у верхньому лівому куті ви знайдете кілька функцій, що дозволяють вам швидко зменшити кількість результатів. Функція Clinical Trials дозволяє відображати лише результати досліджень найвищої якості, багатоцентрових, рандомізованих, подвійних, сліпих досліджень. Давайте подивимось. Кількість результатів одразу зменшилася до тридцяти п'яти тисяч. Якщо ви шукаєте оглядові статті, то можна натиснути на Review. Далі існує функція Customize. Вона дозволяє вам застосувати додаткові фільтри, як бачите ось тут.
Для переважної більшості статей ви не зможете побачити повний текст. Звичайно, PubMed дозволяє передивитися лише резюме, які англійською називаються abstract. Ось тут. Проте певну кількість можна знайти у вільному доступі, застосувавши функцію Free Full Text, яка знаходиться ось тут. Давайте подивимось. Кількість зменшується до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Якщо ви хочете побачити статті лише за останні п'ять або десять років, то ви можете також застосувати цей фільтр. Подивимось, що вона нам видає. Знову зменшується до тринадцяти тисяч. Добре. Більш реальним прикладом може бути пошук не загальної інформації про діабет, а чогось більш специфічного, скажімо, хірургічні ускладнення у пацієнтів з діабетом. Спробуємо для прикладу наступне. Diabetes Spine Surgery. Search. двадцять два результати. Зверніть увагу на те, що система і досі шукає за заданими раніше критеріями. Результати рандомізованих досліджень за останні п'ять років з повним текстом у вільному доступі. Звичайно, переважна більшість результатів жодним чином може нас не цікавити. Але ось є одна стаття, яка має відношення до мого пошуку. Давайте подивимося, як вона виглядає. Окей, на цій сторінці є декілька важливих функцій. По-перше, ми отримуємо повну інформацію про статтю, назву журналу, коли вона була опублікована, хто є авторами. До речі, натиснувши на Author Information, ви часто можете знайти імейл автора. Ось тут. Далі, справа на сторінці розміщуються статті, споріднені за темою. За бажанням на екран можна вивести всі з них, натиснувши ось сюди. See All. У верхньому правому куті є посилання на повний текст статті. У цьому випадку ми можемо завантажити її безкоштовно, але частіше посилання вестиме нас на сайт видавця, де нам запропонують придбати її приблизно за тридцять доларів. Про те, як можна безкоштовно отримати статті, я розповім іншого разу. Наприклад, в Штатах, якщо ви отримаєте доступ до PubMed через велику лікарню або університет, то часто матимете безкоштовний доступ до повних текстів. Для тих, хто цікавиться більш просунутими функціями, PubMed має безкоштовні віртуальні курси. Їх можна знайти на головній сторінці. Плюс можна знайти безліч відео з цієї теми на YouTube. Просто шукайте How to use PubMed. Сподіваюся, що ця інформація стане вам у пригоді. До зустрічі на моєму блозі Sergiy Nesterenko крапка com. До речі, якщо вам подобається мій ресурс, будь ласка, підписуйтесь на мою розсилку ось тут, у верхньому правому куті. Bye-bye!